Крижана ніч завжди наступає тихо, без попередження. Вдень мороз просто стискає повітря, робить дихання важчим, але не лякає. А от коли темрява падає на землю, коли дерева починають скрипіти так, ніби говорять одне одному стародавні шепоти, тоді відчуваєш, щось наближається. Щось давнє, терпляче, забуте людьми, але не зникле. Саме такою видалася ніч, коли я вперше почув історію про блукаючих духів і чарівників, що не мають дому серед людей, але мають владу над кожним, хто ризикне вийти за поріг під їхнім небом. Я тоді приїхав до свого давнього друга Андрія. Він жив у невеликому селі біля самого краю Полісся, там, де ліси щільні, земля чорна і волога, а повітря пахне сосновою смолою навіть узимку. Ми домовилися просто посидіти, відпочити від міста, від постійного шуму і навантаження, але ніч виявилася значно довшою і важчою, ніж я міг уявити. Андрій зустрів мене втомленим, але усміхненим. Його хата стояла біля самого лісу, так близько, що гілки ялин і сосен торкалися старої тини. Вітер завивав між деревами так, ніби хтось ходив там і намагався не ступати занадто голосно. «Ото ніч буде», – сказав він, витираючи руки об рукав куртки, ніби повертаючись із роботи, хоч ми тільки зустрілися. «Зараз мороз підніметься, аж дим з комина задихнеться. У такі ночі все чути, все, що має голос». Я тоді не надто звернув увагу на його слова, думав, що це просто місцевий гумор. Але чим далі заходила ніч, тим менше хотілося сміятися. Ми сиділи на кухні біля старої грубки, пили чай з липою, і Андрій раптом замовк на півслові. Тиша впала так, ніби хтось одним рухом накрив світ ковдрою. Я теж прислухався і почув. За вікном щось прослизнуло. Не вітер, не сніг, а щось рівне, м'яке, але важке. «Чув?» – прошепотів він. Я кивнув. «Не дивися у вікно», – сказав тихо, – «це тільки починається». Звісно, коли тобі так говорять, саме це ти й робиш. Я повільно, ледь повернувши голову, глянув у бік шибки. З того боку темрява була неприродно густою, наче на вікно натягнули чорну тканину. І крізь неї повільно ковзала біла пляма, нечітка, розмита, але така, що волосся на потилиці почало ворушитися саме. Андрій підвівся і поклав поліно в грубку. Поліно тріснуло, і темрява за вікном зникла. Тільки тоді він сказав: «То блукливці, так у нас кажуть, духи дороги. Чи то ті, хто колись замерз тут у лісах, чи ті, кого прокляли. Вони ходять узимку, а в такі ночі особливо». Я сидів мовчки. Відчуття було таке, ніби ми раптом опинилися у світі без правил, без логіки, де тепло грубки – останнє, що відділяє нас від іншої реальності. «Але це ще не найгірше», – сказав Андрій. «Найгірше приходить потім, коли вони знаходять тих, хто їм потрібен».
Я хотів запитати, кого саме, але він перебив мене. «Краще слухай». І він почав свою розповідь. Років 30 тому жив тут один чоловік, Марко. Тихий був, роботящий, на людей не кидався, але щось у ньому не так було від самого початку. Село казало, що він знається з чаклунами, хоч ніхто не бачив, щоб він щось робив. Але знаєш, як це буває, відчуваєш, що людина щось приховує. Марко жив сам, хата його стояла далі за селом, просто перед поворотом у ліс. І саме біля тієї хати найчастіше бачили блукливців. Вони проходили повз вікна, світячись білою сіткою в темряві, ніби туман розривався і складався назад. Однієї ночі Марко не витримав. Вийшов на двір і крикнув: «Чого ви ходите тут? Кого шукаєте?» І тоді один з них зупинився, повернувся до нього, повільно, так ніби тіло в нього з льоду, і сказав: «Тебе». Після того Марко зник. Хату знайшли порожньою, не зачинену. На столі лежала свічка, закопчена, ніби горіла годинами. На підлозі тонка смужка інелю, яка тяглася до порогу і далі, у ніч. А слідів не було. Жодних. «І що, його так і не знайшли?» – запитав я. Андрій похитав головою. Кажуть, він став таким, як вони, блукає, шукає когось. Кого – ніхто не знає. Але це була тільки перша історія тієї ночі. Коли годинник у хаті вибив 11:00, вітер за стінами почав вити так, ніби хтось ногами затоптував сніг, ходив кругами, підбирався до дверей. Я підійшов до вікна, і Андрій схопив мене за рукав. «Не дивись», – прошепотів жорстко. «Якщо дух побачить твої очі, він увійде». Я відсахнувся. А хто вони? Чому тут? Андрій сів, втупившись у грубку. Бо чарівники їх ликали. Я не повірив. Які ще чарівники? Він посміхнувся криво. Українські, але не ті, що в казках. Ті, що жили в лісах і знали темні речі. Вони водили духів, розмовляли з тінями, робили так, що людина могла зникнути з цього світу без сліду. Колись таких тут було багато, а потім усе змінилося. Але їхні тіні залишилися. Він поставив чайник ближче до вогню. І є одна легенда. Не кожному розкажу, але тобі, бачу, вже нема куди відступати. Я відчув, як спина стискається. Жив тут чарівник, як звали, ніхто вже не пам'ятає. Люди казали, що він народився в бурю і з першого подиху почув голоси тих, кого давно не було серед живих. Він виріс дивакуватим, але добрим. Лікував травами, знався на словах, що зупиняють кров. Але коли йому виповнилося 50, щось у ньому змінилося.
Він почав говорити, що вночі до нього приходять душі загиблих у лісах. Вони просять допомоги, вони не можуть знайти дорогу додому. І він вирішив допомогти. Для цього зробив щось заборонене, викликав між світами двері. Ті двері з'являлися тільки у найтемнішу ніч року, і крізь них виходили ті, кого давно забули. Першого року двоє, потім п'ять, згодом десятки. І вони перестали повертатися назад. Вони лишалися тут, серед людей, у зимовому повітрі, у крижаному тумані, у снігах. Чарівник зник. Дехто каже, його затягнули ті ж двері, які він відкрив. А духи залишилися. Вони все шукають того, хто їх кликав. «А ти звідки це знаєш?» – запитав я тихо. І тут він сказав фразу, після якої мороз справді пройшовся по шкірі. «Бо мій дід був тим чарівником». Тиша стала важкою, як лід. Я відчув, щось змінилося в будинку. Ніби повітря стало густішим, теплішим, але одночасно тривожнішим. У грубці потріскали дрова, але це не розрядило напругу, навпаки, зробило її ще щільнішою. «Чекай», – сказав я, – «якщо твій дід їх кликав, то чому вони тут зараз?» Андрій дивився у вогонь. «Бо вони приходять до тих, у чиїй крові є сила, до тих, хто може їх почути». Я повільно відсунув стілець. «То ти». Він кивнув. «Я чую їх от уже 10 років. І що вони хочуть?» Він підвів очі, і в них я побачив щось таке, що не забути до кінця життя. Тиху, примирену безвихідь. Щоб я став їхнім проводорем. У цю мить щось ударило у двері, глухо, важко. Ми обоє здригнулися. Другий удар був сильнішим, і мене наче мороз облизав уздовж хребта. «Не рухайся», – прошепотів Андрій. «Вони знають, що ти тут». Мене вирвалося в мене. Так, вони ж не сліпі, вони чують, коли приходить той, хто має розповісти їхню історію. Я не зрозумів. Яку ще історію? Свою, відповів він. Вони блукають, бо їх ніхто не пам'ятає. І кожного, хто може їх почути, вони забирають, щоб він запам'ятав їхній шлях. Я не хочу нічого пам'ятати, прошепотів я, відчуваючи, як у горлі стає сухо. У них інша думка. Третій удар був уже не в двері, а у вікно. Скло не тріснуло, але на ньому виступив іній так, ніби хтось поклав на нього долоню, зроблену з морозу. Андрій рвучко схопив мене за плече. «Сядь, не дивися, не дихай надто голосно». Я сів, серце билося так, що в грудях щеміло. Тіні за вікном рухалися, не швидко, не ривками, а плавно, ніби під товщею води хтось ішов по дну.
Їх троє, сказав Андрій тихо. Їх завжди троє першої ночі року. І тут він нарешті продовжив те, що почав. Мій дід не просто кликав їх, він робив вибір. Хто буде їхнім дороговказом, хто поведе їх у той світ, де вони зможуть відпочити. І що для цього треба, запитав я. Він довго мовчав. Бути між ними і людьми. Бути тим, хто бачить два світи. Бути тим, хто не має куди тікати. У його погляді був смуток, і тоді я зрозумів, він вважає, що цього разу вибрали мене. Але я ж нічого не зробив, сказав я пошепотки. Ти приїхав, відповів він. Це не пояснення. Він зітхнув. Духи не обирають по заслугам, вони обирають по відчуттю. І якщо вони торкнулися твоєї тіні, то вже не відпустять. Я не вірив і вірив одночасно. В голові крутилося одне – треба втікати. Бігти, летіти, вибивати двері і летіти по снігу, навіть якщо ноги провалюватимуться по коліна. Мабуть, я таки встав би і кинувся на двір, та сталося те, чого я не очікував. За дверима пролунав голос. Не людський, але й не повністю чужий. «Вийди». Це було шепотіння, протяжне, холодне, ніби вимовлене ротом, якого не існує. «Не слухай», – сказав Андрій, – «це не до тебе». Голос повторив: «Вийди, ти знаєш, хто чекає». І тут щось змінилося в мені.
Наче доторкнулися до самої пам'яті. Я знову почув той шепіт. Незагрозливий, більше знайомий. Ніби я колись уже чув його, але забув. Воно кликало мене. Я підвівся. «Не треба!» – крикнув Андрій, але пізно. Мої ноги самі понесли мене до дверей. Не тому, що я хотів, а тому, що той голос знайшов у мені щось важливе. Щось, що я не пам'ятав. Я поклав руку на клямку, і двері самі прочинилися. Мені в обличчя вдарив мороз. Білий туман, густий, мов молоко, стояв над порогом. І в ньому три постаті, плавні, безрисні, наче зроблені з нічного повітря. Але очі в них були. Очі, чорні, порожні, але дивилися всередині тебе, а не на тебе. Одна з постатей нахилилась. «Ти мав прийти давно». У мене пересохло в роті. «Я не знаю вас». «Знаєш», – відповіла тінь, «бо в кожному поколінні є той, хто пам'ятає більше, ніж хоче».
Я зробив крок назад, але щось тримало мене, наче сніг під ногами став липким. «Пусти», – прошепотів я. Постать нахилилась ще ближче. «Ми розповімо тобі, ти маєш почути, бо той, хто почув нас, вже не зможе мовчати». І тоді вони показали мені, не словами, а образом, те, чого я не мав знати. Я побачив жахливо чіткий спогад, давню зиму, яку не пам'ятав, хоч був там. Маленький я стою біля лісу. Моя мати тримає мене за руку, а за нею чоловік, якого я ніколи не бачив. Він каже, він має слухати, він народився в ніч, коли не всі повернулися. Мати плаче, я не розумію, але духи пам'ятають. І тоді я зрозумів, вони приходили вже колись, за мною. «Досить», – вирвалося з мене, і постаті відступили. «Це твоя доля», – сказали вони, – «ми не хочемо зла». «То чого ж ви приходите?» – крикнув я. «Бо ти маєш розповісти, інакше ми ніколи не підемо». Туман закрутився навколо них, і постаті почали танути, перетворюючись на срібний пил, що падав прямо на сніг. «Розкажи», – пролунав останній шепіт, – «і ми підемо. Назавжди». Я стояв на порозі ще довго. Сніг падав рівно, тихо. Вітер стих. Мороз не кусав, а ніби обіймав. Андрій підійшов мовчки. «Вони забрали?» – запитав він. «Ні», – сказав я, – «вони залишили». «Що?» «Обов'язок». Андрій зітхнув. «Тепер ти теж бачиш, не думав, що до тебе дійде. Але отак воно вийшло». Я глянув у темряву, де щойно стояли духи. Що тепер? «Тепер, – сказав він, – ти розповідаєш це іншим. Бо якщо їхні історії живуть, вони не приходять більше, вони сплять». Він поставив руку мені на плече. «Тож сидімо, чай доп'ємо, а завтра, коли ніч мине, ти поїдеш і почнеш говорити». Зараз я це й роблю. Крижана ніч розповіла мені все, що мала розповісти. Тепер черга моя. Бо українські легенди не про страшне, вони про пам'ять, про те, що блукає в туманах і шукає хоч когось, хто не дасть йому зникнути назавжди. І якщо ви слухаєте це, значить, духи більше не прийдуть. Не цієї зими, не в цю ніч.